Всім привіт! Сьогодні розповім про ефект Мпемба або парадокс, який суперечить сьогоднішнім науковим дослідженням. Якщо взяти гарячу суміш для морозива температурою приблизно 50 градусів Цельсія і холодну температурою приблизно 20 градусів, то гаряча суміш застине швидше, приблизно через 5 годин. Це дивно, адже холодна суміш швидше опускається до позначки 0 градусів Цельсія, це відбувається до години часу, а гарячій суміші потрібно більше години. Але замерзання морозива відбувається при температурі мінус 5 градусів Цельсія. Приблизно через 5 годин гаряча суміш охолодиться до цієї позначки, а холодній потрібно приблизно 6 годин. У вчених є декілька припущень для пояснення цього явища, але остаточної відповіді поки що немає. Якщо подивитися по графіку, то холодній суміші потрібно знизити температуру на 25 градусів Цельсія, а гарячій аж на 55. Отже, є ще багато явищ, які потрібно буде пояснити майбутньому вченим. І дякую вам за перегляд.